Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам дізнатися, як виховати чуйність дитині. Чуйність формується шляхом наслідування поведінки та рис характеру близьких людей, улюблених казкових героїв, персонажів прочитаних книг та переглянутих фільмів. Особливо важливе значення має своєчасне вироблення в дитині відповідних моральних звичок. Необхідно донести до свідомості малюка, що чуйною людиною переважно називають в народі того, хто словом і ділом прагне потішити інших, хто уважний і турботливий, уміє радіти за інших, сумувати, коли у когось невдачі чи неприємності, уміє переживати з іншими радість і горе. Перешкодою у вихованні чуйності може стати егоцентрична позиція дитини. У сімейному вихованні потрібно враховувати, що чуйність дитини спершу виявляється щодо близьких їй людей – сестер, братів, батьків, бабусь, дідусів, а вже згодом переноситься і на інших людей. На формування чуйності у дитини впливає і морально-психологічний клімат сім'ї, чуйне ставлення до неї батьків. Розвиваючи цю рису характеру дитини, треба особливу увагу звертати на те, щоб замість справжньої у неї не з'явилась показна чуйність, за якою ховається байдужість до людей.